Риба на Тернопільському ставі загинула через задуху, кажуть в Тернопільрибоохороні. Сталося це через брак кисню в воді. Від його нестачі риба виснажується, а потім гине, розповідає начальник відділу охорони водних біоресурсів Тернопільської області. Андрій Об'єщик отримав підтвердження цього у головного іхтіолога країни. На Тернопільському ставі загинув лише один вид риби – йорж звичайний, який не є цінною породою і перебуває в нижніх шарах водойми, де є дуже мало кисню.
Не потрібно впадати в паніку. Загинула риба йорж звичайний, який відноситься до сорних видів риби. І загинув і внаслідок задухи. Задуха ця відбулася в нижніх шарах води. І це типове явище, воно розповсюджене по всій Україні, і якоїсь паніки робити не потрібно. Що таке задуха? Це просто брак кисню в воді. В верхніх шарах він, як правило, ще є, а в нижніх шарах, де перебувається риба, його немає. Відбулося це внаслідок цвітіння водорослей, внаслідок того, що не було опадів, низький рівень води, ну, багато явищ, вони всі попали докупи і воно відбулося. Жодних других видів риби, які, ну, при огляді цих риб не було виявлено.
Риба, яку нещодавно випустили в Тернопільський став, прижилася добре, каже Андрій Об'єщик.
Ширяться чутки про загибель риби, яку, яка вселялася в озеро. Це питання на контролі, жодна риба не загинула, все повністю прижилося і комфортно себе почуває в нашій водоймі. Це от ця вся нова риба, яка вселена.
Траплялися випадки, коли рибалки ловили рибу, яку нещодавно випустили в став. На кількох з них в рибоохороні вже склали протоколи. Наразі людям пояснюють, що ловити мальків не можна. Таблички з відповідним застереженням вже скоро з'являться на Тернопільському ставі. Те, що гине лише один вид риби, йорж звичайний, підтверджують і рибалки.
То іменно що йоршик. Тільки йоршик пливе, то вже третій тиждень вже пливе. Спочатку він плив, я думав, може, хтось ловить і викидає. У нас є такі рибаки, що от такі карпики зараз у нас запущені, ловлять і викидають. І підлящики такі ловлять і викидають. Є такі рибаки у нас.
Тернопільські рибалки дякують за зарибнення Тернопільського озера. Кажуть, рибу сюди не випускали вже більше п'яти років. А загалом проблеми цвітіння ставу, загибелі риби можна вирішити, встановивши там фонтан, каже Андрій Об'єщик.
Якщо б знайшлися кошти і бажання, то це би вирішило всі питання по озері. Це і цвітіння, і, і та сама от загибель риби, її би ніколи не було. Елементарний фонтан, і він просто забирає ті всі питання, вони зникають. Це звичайна реарація. Ну, в будь-якому місці на озері, щоб він наповнював воду розчиненим киснем.